Ще одна непоправна втрата Шостки. На фронті загинув Андрій Попович. Він народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Через деякий час родина переїхала до нашого міста. У Шостці він закінчив дев'ять класів гімназії, здобув професію бармена на базі вищого професійного училища номер дев'ятнадцять. Потім юнак вступив до Шосткинського хіміко-технологічного коледжу за фахом економіст. По завершенню став студентом Сумського державного університету.
Андрій пройшов строкову військову службу і повернувся до Шостки. Тривалий час він працював у сфері торгівлі, згодом на місцевих підприємствах.
За словами близьких, Андрій був дуже життєрадісною та чуйною людиною, мав багато друзів.
Деякі з них з часом стали його кумами. Андрій з захопленням подорожував.
Слова співчуття рідним та близьким виказали вчителі загиблого воїна.
Андрій навчався в нашій Шосткинській гімназії. Він був старанним, наполегливим, допитливим учнем. Андрій став героєм, воїном, який захищав нашу рідну Україну. Низький уклін батькам Андрія за виховання такого сина. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях.
Жодними словами не втамувати біль і не загоїти рани від того, що гинуть молоді, найкращі сини нашої землі. Світлий і добрий спомин про Андрія завжди залишиться в наших серцях.
Давнім захопленням Андрія була рок-музика. Він знав всіх місцевих рок-виконавців та часто відвідував їхні виступи.
Під час одного з рокерсько-байкерського зльоту він познайомився з дівчиною, яку покохав. Він дуже любив дітей і мріяв про велику і щасливу родину разом з Катериною.
У дві тисячі шістнадцятому році Андрій Попович залучався до виконання службово-бойових завдань в угрупуванні Національної гвардії України «Сегмент» для посилення Придністровської ділянки українсько-молдовського кордону.
І на початку повномасштабної війни він вірив, що певний військовий досвід допоможе українській армії.
З початком повномасштабної війни Андрій Попович разом зі своїм другом шосткинцем Денисом Мурзовим записались у добровольці.
Друзі тримали кордони Сумщини у складі Шосткинської територіальної оборони. Денис загинув вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Андрій продовжив захист держави на Бахмутському напрямку у складі сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Після навчання у Германії у дві тисячі двадцять третьому році Андрій Васильович був переведений до шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. На фронті виконував обов'язки такелажника евакуаційного взводу ремонтно-відновлюваного батальйону.
двадцять сьомого березня Андрій Попович повідомив своїм близьким, що виїжджає на бойове завдання. З того часу зв'язок з ним обірвався. Він загинув двадцять восьмого березня в районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Бійцю назавжди сорок.
Клята війна, якій взагалі в сучасному світі немає місця, продовжує нести горе на нашу землю. Андрій – наш герой, який віддав найцінніше своє життя за мир і за свободу. Пам'ятаємо його подвиг назавжди, глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!